Друзі, привіт! Це Аліна. Виникло таке питання, як поставити музику на сайт. Дуже просто, показую зараз, як це зробити. Я заходжу в свої сторінки. У мене тут є така сторінка музика, я її спеціально для цього зробила. В мене тут вже є якийсь фон, але зараз покажу, як поставити саме музику. Для цього я додаю рядок, ось такий повний, і сюди вставляю аудіо, такий от модуль вставила. Тепер мене просять завантажити сюди файл. Сюди треба завантажити аудіофайл, це може бути розширення MP3, MP4, і ще там є якісь. Значить, я завантажую зі свого комп'ютера. Ось тут у мене є хороша музика, яка мені подобається. Я її встановлюю. І тут можна написати далі заголовок до цієї музики. Я пишу назву Камасутра, це музика із фільму про те, як одна дівчина кохала чоловіка, але там цю дівчину кохав імператор, і тому він стратив того чоловіка. Ну, коротше, все було дуже драматично. Але тут у нас все набагато краще. <laughs> Значить, я кажу, ага, я тут на хвилиночку зроблю зараз іще ось так, щоб було не тільки чутно, але щоб було і красиво. Значить, оновлюю, дивлюся, що вийшло. Оце мій фон, про який я казала, такий от він у мене ліричний. Тут у мене моя музика. Я от її ставлю, і вона у мене така мрійлива. Ну і так далі. Не хочеться переривати, але, власне, ось так просто це робиться. Дякую вам за увагу. На все добре!